Незважаючи на численні втрати у війні проти України, лише за 10 місяців російська військова машина знову готує міць і знову тягне війська для наступу на Україну, говорить українська розвідка. Яким буде 2023 рік? Про це та інше ми будемо говорити із відомим українським військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, героям слава. Вітаю, пані Галина.
Отже, розпочнемо із військової допомоги США. Вона становить 1,8 мільярдів доларів. Туди входить численні озброєння, артилерійські снаряди і омріяна українцями, нашими повітряними силами ЗРК «Patriot». Наскільки вона є потужною і найголовніше, коли вона з'явиться уже, власне, на своєму бойовому чергуванні?
Ви знаєте, дуже цікаве питання, коли вона конкретно з'явиться, тому що ми, на жаль, з вами не володіємо тим обсягом інформації, який би допоміг нам і дав би можливість нам сказати, що через тиждень, через місяць вона буде стояти в нас. Чому? Тому що ми маємо усвідомлювати, наскільки це складний комплекс, наскільки важливим є питання його коректної експлуатації і обслуговування. Тому це більше залежатиме від того, наскільки ми готові будемо його прийняти. І чомусь в мене є таке переконання, що робота по отриманню цього комплексу і по забезпеченню експлуатації велася вже досить давно. Якщо це моє переконання є правильним, то справа йде про тижні, коли ми їх отримуємо, коли ми ці ракети поставимо на бойове чергування. Чому? Тому що це для нас важливо. Я хочу звернути увагу на те, що комплекс «Patriot» дозволяє відпрацьовувати питання захисту від балістичних ракет, що піднімає нашу протиповітряну оборону на трошки інший рівень. І хай це буде поки що одна батарея. Але навіть ця одна батарея дозволить нам захищати наш повітряний простір і наші наземні об'єкти проти можливої і дуже вірогідної загрози балістичних ракет. Тому що, як говорив речник повітряних сил, говорити про те, що ми маємо достатній захист саме проти цієї зброї, було б трошки неправильно. І незважаючи на досить високий рівень нашої ефективності нашої системи протиповітряної оборони, балістичні ракети складають для нас досить серйозну загрозу. І ми маємо це усвідомлювати абсолютно чітко. Тому я маю переконання, що робота по освоєнню комплексу «Patriot» велася вже давно, і ми вже отримуємо її на фінальній стадії, вже готову до використання, маючи навчений військовий персонал для цієї.
задачі. Якщо ні, то, на жаль, є і інші показники, наприклад, не буду називати ту країну, але робив аналіз, трошки цікавився інформацією. Попри те, що та країна закупила Patriot ще в 2017 році, на рівень оперативної готовності ця країна вийде аж 1 січня 2024 року. Можете собі уявити, про який час ми говоримо, тому я так досить стриманий у своєму аналізі відносно того, наскільки готові ми будемо. Але враховуючи нашу ситуацію, безперечно, ми говоримо про те, що ці системи нам потрібні були на вчора. І маю надію, що невдовзі ми будемо мати ефективний захист, хай у невеликій кількості, тому що одна батарея, ну, це дуже мало для найбільшої країни Європи, якою є Україна. Але це перший крок, і знаєте, перший крок, хай обережний, але він зроблений.
Перший крок зроблений, окей. Які ще країни можуть доставити нам допомогу в плані протиповітряного захисту? Адже всім відомо, що завжди перший крок такий собі є за американцями. Якщо американці дають Patriot, які країни надалі можуть нам постачати і які ЗРК?
Ну, власне, ми вже отримуємо зенітно-ракетні комплекси, і не тільки зенітно-ракетні комплекси. Треба зрозуміти, що система «Гепард», яка надається Німеччиною, так само є надзвичайно ефективною, тому що ми боремося з вами не тільки проти виключно крилатих ракет, не тільки проти літаків і гелікоптерів. Ми боремося проти шахідів, проти інших дронів, які можуть наносити удари. І самі розумієте, що використовувати проти дронів надзвичайно дорогу ракету «Patriot» було б дуже нерозумно. Тому ми і говоримо про можливості постачання з інших країн. І знаєте, я розумію, це є певною таким логістичним кошмаром для наших військових отримувати мозаїчну техніку, як я її часом називаю, і з Іспанії, з Франції, Великої Британії, колишні радянські зразки з країн пострадянського табору або з інших країн. Це дійсно жах, але для нас на сьогоднішній день надзвичайно важливим є насичення наших систем протиповітряної оборони, саме кількісне насичення технікою, озброєнням. І тому ми говоримо про французькі кроталі, ми говоримо про системи «Хоук», які передає нам Іспанія. Ми говоримо про різні переносні зенітно-ракетні комплекси, які надходять до нас з Великої Британії та інших країн світу. Тобто спектр дуже великий. Дуже великий, і тут, знаєте, навіть якщо ми згадаємо ті кулемети, про які ми говорили у минулому транші допомоги, коли Сполучені Штати передають нам кулемети калібру 12,7 з тепловізійними системами наведення, які можуть бути досить ефективними проти дронів, то це говорить про комплексне забезпечення нас цими системами протиповітряної оборони. Таким чином, ми говоримо про колективну допомогу цивілізованого світу в нашій боротьбі, яка має на меті підняти ефективність нашої системи протиповітряної оборони. І тут я хочу зауважити, яка б допомога нам не надавалася, жодна система, найкраща система протиповітряної оборони не гарантує 100% захист. І тут, знаєте, ми переходимо до того, що логічно треба боротися вже не з наслідками, а з причинами, або, як кажуть, з вихідними джерелами, з яких наносяться удари. І тут же я боюся показатися крамольним, але логіка нашої боротьби вже приводить нас до того, що ми маємо переходити до переговорів щодо надання нам далекобійних систем ураження, щоб знищувати ракетоносії противника в місцях їх постійної дислокації. Ви самі розумієте, про що мова йдеться.
Чи можемо ми отримати, власне, ці ракети «Атамси»? Коли це може бути і взагалі, коли ми можемо нарешті, так сказати, бити, ну правильно бити, бо вони б'ють по нашій інфраструктурі критичні вже більше 2 місяців. Чи можемо ми попереджувати ці удари вже на території Росії, як це було, наприклад, в аеропорту, на аеродромі, перепрошую, в Саратівській області, коли Україна розпочне наносити такі удари, власне?
Ой, ну це питання дуже цікаве, питання, мабуть, не до мого рівня, але що я хочу сказати? Перш за все, мова йдеться вже навіть не про атакамси, які є оперативними засобами ураження, які б'ють на 300 кілометрів. Нам цього вже недостатньо. Нам цього вже недостатньо. Йдеться про системи ураження, які можуть наносити удари на відстань до 1000 кілометрів. І тут йдеться про далекобійні крилаті ракети, перш за все. Можливо, доцільно вже говорити про постачання безпілотників, які мають дальність польоту до 1000 кілометрів і спроможні наносити удари на такій самій відстані. Тому це вже зовсім інша філософія переговорів про те, що ми хочемо від наших союзників. Тому що Атакамс я би вважав вже пройденим етапом. Це вже справа часу, коли ми його отримаємо. І знаєте, коли генерал Бен Ходжес в своєму останньому повідомленні говорить про те, що було б дуже добре мати ті атакамси українським силам оборони вже зараз, і тоді питання звільнення Криму – це було б питання часу. Ну, трошки розуміючи цю кухню, я б сказав так, що в мене чомусь є переконання, що ми ці атакамси маємо, і ми, знаєте, тепер чекаємо тільки на схвальне рішення щодо їх застосування.
Ну, таке враження в мене є. А коли ми говоримо про ті ракети, які ми маємо отримати, або безпілотники, які ми маємо отримати, ну тут вже, знаєте, тут більше про політичну волю наших союзників, коли готові вони будуть дати ці ракети, не зменшуючи рівень обороноздатності своїх власних країн. Чому я роблю акцент на це? Тому що ми маємо усвідомлювати, що існує таке поняття, як колективна безпека, і, на жаль, внаслідок наших політичних рухів і течій ми не стали членами НАТО, що значно ускладнило нашу ситуацію на сьогоднішній день. Але треба розуміти, що під загрозою знаходяться на сьогоднішній день такі країни НАТО, як країни Балтії, Латвія, Естонія і Литва. І НАТО, маючи колективну відповідальність за оборону свого простору, має забезпечити оборону саме цих напрямків. А виходячи з тої позиції, що до такої війни ніхто довго не протягом 30 років не готувався в Європі, ми розуміємо, що НАТО має певні проблеми із забезпеченням обороноздатності своїх найбільш вразливих членів, які знаходяться на передньому краї протистояння з російським агресором. Тому, знаєте, тут йдеться про те, що спочатку вони мають забезпечити свої потреби, а потім вже забезпечувати наші з вами потреби. Така ситуація склалася, вона є об'єктивною. Це наслідками тої недолугої політики, яку вела українська держава, в тому числі на початку нульових років нашого століття.
Ну, але тим не менше техніка західна їде. Ми, правда, не знаємо, в яких кількостях, Генштаб <laughs> не розповідає українському суспільству, яка техніка і куди їде. І тоді питання таке, яким може бути, власне, січень-лютий наступного уже року в зв'язку з тим, що є повідомлення про те, що російська армія активно готується до знову повномасштабного наступу, і не виключено, що вони знову можуть іти такими самими шляхами, як це робили 24 лютого. Що ви про це думаєте? Наскільки це реально та можливо, враховуючи умови російської армії?
Ну, ви знаєте, я скажу так, жодна військова кампанія не повторювала попередню кампанію. І тому говорити про сліпе копіювання тих форм бойових дій, які ми вже мали з вами в лютому місяці, було б неправильно. Тому що такого ніколи не було у військовій історії. Чи готується російська армія, російська військова машина, я б сказав так, до якогось там реваншу? Так, безумовно. Так, безумовно, і про це ми вже отримували відомості як від політичних керівників кремлівського режиму, так і, власне, від нашої розвідки. Тому що немає жодного свідчення того, що російське політичне керівництво відмовилося від своєї стратегічної мети знищення України як держави і знищення, фізичного знищення українців як політичної нації.
Тому немає жодного сумніву, що такі плани розробляються, такі плани впроваджуються в життя. І свідченням цього є така серйозна активність на білоруському напрямку, тому що, попри те, що ми не отримали сьогодні результатів або якихось практичних свідчень того, що відбулося в Кремлі, треба бути пильними і розуміти, що, знаючи кухню політичної боротьби і політичної роботи росіян і їх білоруських маріонеток, ми можемо побачити зримі результати тих перемовин, результати, які про відомості, про які ми поки що не отримали. І ці результати на сьогоднішній день вкладаються в схему нарощування, потенційного нарощування боєздатності угрупування, яке діє або буде діяти на північному напрямку. І до кінця не зрозуміло, чого вони собі дозволять. Причому, знаєте, тут же це виходить за межі військового аналізу, тому що з військової точки зору проводити якісь активні наступальні, широкомасштабні наступальні дії з півночі є недоцільно з цих умов, які склалися на сьогоднішній день. Звісно, що повторювати самогубний кидок на Київ, який був у лютому 2024, 24 лютого, це нерозумно, але ми маємо справу з людьми, які створили собі паралельну реальність, і в цій реальності вони думають, що вони можуть досягти цієї мети. Тому виключати повністю, попри очевидні військові показники, вірогідність такого наступу ми не можемо, і тому уважно спостерігаємо за півночю. Що стосується Луганського напрямку, то відмічається дуже активний рух техніки по напрямку Старобільськ-Сватове, відмічається концентрація російських військ у Білгородській області, що так само є свідченням того, що білоруси, вибачте, <laughs> з Білгородського напрямку або з Луганського напрямку, якщо говорити про територію України, ми маємо очікувати певну активність росіян по напрямку на Харківщину. Критично, не критичною, а досить напруженою є ситуація на ділянці фронту від Сватового до Кремінної, де українські війська намагаються тиснути на противника, але противник, усвідомлюючи те, що яку загрозу становить просування українських військ, намагається проводити поки що контратаки, які в тому числі мають на меті зупинити український поступ на схід і створити передумови для контрнаступу російських військ. Про що, власне, і свідчить оця от концентрація і переміщення озброєння і бойової техніки в районі Сватового і на тій ділянці фронту. Продовжуються і будуть продовжуватися дуже активні бойові дії на Донбаському напрямку, на Донецькому напрямку, зокрема, і ми будемо ще з вами чути досить довго такі назви, як Бахмут, як Мар'їнка, як Авдіївка. Я б звернув увагу на таку локацію, як Вугледар, тому що від утримання цієї позиції українськими військами залежить подальший перебіг подій на півдні нашої країни. Якщо ми візьмемо лінійку і виміряємо відстань від Вугледару до Волновахи або до підступів до Маріуполя, ми зрозуміємо важливість цієї локації, чому противник так відчайдушно намагається відтіснити нас з цієї локації. Тому що ми фактично тримаємо під контролем і під вогневим впливом комунікації противника, які йдуть з Росії на південь, окупований південь України на сьогоднішній день. І це надзвичайно важливо для нас посилювати тиск і укріплюватися на тих позиціях, не допускаючи прориву противника. І якщо перейти вже на південний напрямок, на північно-таврійський напрямок, про який ми говоримо, то тут так само противник, усвідомлюючи виключну важливість, я б сказав, стратегічну важливість Мелітополя для себе, проводить певні дії, які полягають у зосередженні військ та сил на цьому напрямку з метою запобігти нашому наступу. З іншого боку, можна розуміти, що противник, маючи можливість посилити свої контингенти, може розглядати цей напрямок як перспективний з точки зору наступу для себе, з огляду на те, що використати Херсонський напрямок для форсування Дніпра, Херсонську ділянку фронту для форсування Дніпра – це фактично вже нереально і неможливо. Комунікації там зруйновані, і Росія не має можливості для здійснення широкомасштабних операцій по форсуванню Дніпра і просування далі на захід в сторону Одеси з перспективою виходу на Придністров'я і Молдову. Тому Запоріжжя як такий комунікаційний хаб, транспортний хаб розглядається на сьогоднішній день як єдиний допустимий варіант, можливо, у разі успіху російського, можливо, просування їх на правий берег. Тому ситуація, як ви бачите, склалася надзвичайно складна, вона є виключно динамічною і такою, що може змінюватися з перебігом подій. І саме це є наші з вами напрямки уважного спостереження і безумовної допомоги нашим Збройним силам на найближчі 2-3 місяці. Від багатьох факторів буде залежати, як ситуація на кожній конкретній ділянці фронту буде розвиватися, але ми бачимо, що говорити про якесь зниження ескалації або деескалацію загального бойових дій зараз немає жодного сенсу, і кожна ділянка є визначальною, кожна ділянка є такою, що може вирішити перебіг подальшої збройної боротьби на Україні. Звісно, ми говоримо про те, що противник не має шансів перемогти у цій битві, але треба усвідомлювати, що у відчайдушній спробі прорватися десь або досягти якогось успіху, ну, він може піти на виключні жертви, і на прикладі Бахмута ми бачимо, що такі жертви його не зупиняють і вони намагаються продовжувати цей наступ. Тобто ситуація, як ми бачимо, я ще раз повторюю, є надзвичайно складною і слід не розслаблятися, а готуватися до серйозних випробувань.
Власне, про це те саме говорять ваші не лише українська, і західні колеги, військові експерти переконані, що січень та лютий будуть надзвичайно динамічними в Україні, все так, як і ви сказали, і теж звертають увагу на запорізький напрямок, на Мелітополь. Нагадую, коли ми з вами востаннє писали інтерв'ю, це було після звільнення Херсону, ви теж говорили про те, що наступна ціль для деокупації для наших Збройних сил є саме Мелітополь.
Абсолютно, абсолютно. І треба розуміти, що у випадку звільнення Мелітополя фактично весь південний фланг, весь південний фронт російських окупантів завалюється. І створюються передумови, знаєте, чомусь всі кажуть, передумови до виходу на кордони Криму. Чому до виходу до кордонів Криму, то якщо ми можемо просунутися, власне, і до Криму, і створити передумови вже до визволення, тобто закріпившись вже в Криму, і потім вже продовжувати наступ. Для нас не існує такого поняття і необхідності зупинятися на адмінкордонах. Ми будемо просуватися рівно настільки, наскільки дозволять нам сили і ресурси. Тому Мелітополь є ключем зараз, і це не перебільшення для всього півдня, тому що з виходом на Мелітополь ми фактично розрубаємо сухопутний коридор. Враховуючи ситуацію, яка склалася біля Вугледара, посилюючи тиск на противника на тому напрямку, ми фактично дробимо або сегментуємо оборону противника і створюємо передумови, за яких противник або змушений буде тікати, або він буде знищений. І ключом до цього всього успіху є Мелітополь, тому і це є наше чітке усвідомлення, але давайте не забувати, що противник так само не дуже дурний, він цілком свідомий того, що може відбутися на цьому напрямку. Тому вони відчайдушно готуються до спротиву, а у разі позитивного, як вони думають, розвитку подій для них і для можливого контрнаступу на тому напрямку, тому що від Мелітополя, від Токмака, з лінії Василівка, Горіхів, Гуляйполе вони можуть спробувати здійснити ривок в сторону Запоріжжя.
А чи є передумови наразі або на січень місяць про виснаження російських військ, адже йде перемелювання там по Донбаському напрямку, вони несуть втрати на Кремінна Світове, Кремінна Сватове та Сватове.
Сватове.
Бачите, цілий день говорю, трошки перезапишу це. Чи йде мова про те, що російські війська виснажуються, адже вони несуть величезні втрати на Донбаському напрямку, а також Луганському? Чи буде така точка, коли вони посиплються?
На найближчий час ні.
Такого немає, такого спостереження немає, тому що, знаєте, в чому специфіка дій? Що хто, власне, діє на Бахмутському напрямку? На Бахмутському напрямку на сьогоднішній день задіяні, у меншій ступені регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, у більшій частині це так звані вагнерівці і так звані підрозділи народної міліції ЛНР і ДНР, на втрати яких ніхто не зважає, від слова зовсім. Тому, знаєте, тут склалася така багатогранна ситуація, коли ми бачимо те, що противник має собі можливість кидати в бій фактично безкінечні ресурси, на підготовку яких він не витратив практично ніяких грошей. Ми змушені витрачати свої ресурси, а наші ресурси не співставні по своїй цінності з ворожими ресурсами. І це є однією із складнощів, тому що, до чого гріха таїти, ми несемо втрати. І ці втрати більш болючі для нас, тому що це є найкращі сини і доньки України. І відновити ці втрати, практично неможливо. Противник може свій мотлох кидати в бій в будь-якій кількості, тому що тільки, вибачте, зеків в Росії більше півмільйона. Використано зараз 23 тисячі, навіть не 1%. Тому говорити про те, що противник виснажиться, буде дуже неправильно. Мало того, знаєте, в нас склалося свого часу таке враження, коли ми збирали полонених в окопах між Троїцьким і на лінії Троїцьке-Сватове-Кремінна, що це не підготовлені військові або взагалі мобілізовані без жодного досвіду. Так, це було. Це було і це треба підтвердити, але давайте не забувати, що це тільки невелика частина того, що вони зібрали з мобілізантів. А інша частина проходить повномасштабну підготовку на військових полігонах, навчальних центрах і базах підготовки російської армії. І це буде традиційна російська армія, якою вони завжди воювали. Тому недооцінювати цю армію неможливо. І говорити про виснаження цієї армії ще дуже-дуже зарано, тому що вона ще навіть не починала боїв. Вони ще не вступали в бої у тій кількості, якості, які б могли говорити про те, що ми маємо справу з дійсно новою армією, хай мобілізаційною, хай менш підготовленою, але армією.
Окей, які є ваші, наприклад, особисті прогнози на 2023 рік?
Ви знаєте, це залежить знов-таки, я дуже не люблю давати прогнози, тому що ми не маємо навіть і десятої частини тої інформації, тих факторів впливу, в тому числі несподіваних, які мають бути взяті до аналізу.
Безумовно, ми маємо розуміти, що противник, маючи ресурси на ведення війни ще протягом довготривалого часу, він буде намагатися здійснювати або наступальні дії, або щонайменше дії по виснаженню нас, сподіваючись виграти час. Загалом діє зараз така концепція виграти час, тому що в своїй уяві вони сформували таку думку, що з протяженням війни є сподівання на те, що колективний Захід втомиться від України, відступиться від нас, махне на нас рукою і скаже: робіть, що хочете, тільки припиняйте це, тому що ми маємо торгувати з Росією і так далі, тому подібне. І ця хибна думка в їхній уяві, тому що весь фактаж говорить про абсолютно інші речі, що Захід буде підтримувати Україну, призведе до додаткових жертв з російської сторони. Тому для росіян треба усвідомити, що ті жертви, які вони несуть зараз під Бахмутом, під Сватовим, під Кремінною та на інших ділянках, є абсолютно беззмістовні і марні, але ще багато і багато зусиль треба докласти до того, щоб переломити їх свідомість і примусити їх зрозуміти, що ці хвилі атакуючих сил не дадуть абсолютно нічого російській владі. Вони програли війну 2 березня 22-го року. Але, знаєте, по аналогії з Другою світовою війною, Гітлер програв цю Другу світову війну 1 вересня 41-го року, коли він не виконав завдання операції «Барбаросса». Але були ще 4 роки надзвичайно важких і виснажливих боїв, численні втрати і трагедії цілих народів. Тому така приблизна ситуація і зараз. Росіяни програли цю війну, це зрозуміло, але ми маємо бути тверді і розуміти, що противник ще дуже сильний для того, щоб говорити про нашу перемогу, наприклад, протягом наступного року. Ми можемо нанести йому ураження, але до тих пір, поки не буде знищена сама основа кремлівського режиму, ворог може підготуватися і за пару трійку років, за 5 років знову спробувати випробувати нашу пильність і міцність. Тому говорити про те, які будуть прогнози на наступний рік, можна тільки в одному сенсі. Ми будемо продовжувати нашу боротьбу не сподіваючись, а із впевненістю в нашу перемогу. Яким буде перебіг цієї боротьби, сказати дуже важко, і ми з вами вроді проговорили, і я думаю, ми пояснили нашим слухачам, чому робити якісь прогнози дуже складно, виходячи з поточного аналізу ситуації, з того, що ми бачимо сьогодні на фронтах.
Ну що ж, налаштовуємося на боротьбу. Росія все рівно програє, каже, запевняє військовий експерт Сергій Грабський. Нагадаю, ми говорили сьогодні про те, які події на фронті, що відбуваються на Донбаському напрямку, на Луганському, та чи може Росія піти в повномасштабний наступ, так як це зробила 24 лютого. Пане Сергію, вам дуже дякую за ці відповіді. Ми з вами залишаємося на зв'язку. Підписуйтеся на наш канал та будьте з нами, аби бути в курсі найцікавішого.